Привіт. Я е, вийшов з цим відео, ну, ругатися, якщо чесно. Я обожнюю лінивих людей, бо я сам дуже лінива істота і вважаю, що ліниві люди рухають еволюцію вперед своїми винаходами. Але до чого ж ліниві ви, мої люди, любі, я просто балдею від вас. Е, скажу чесно, що, е, знаєте, я пишу відоси вже багато років, накопилося майже півтори тисячі. Кожний відос, майже кожний відос, ну там є такі ігриві відоси, не про що, згоден, відсотків десять можна, можна в сміття. Але більшість відео золото, безкоштовне золото, люди. Там практики, там медитації, там інформація. І це все не просто спасає ваше життя, а покращує ваше життя, повертає вам здоров'я, повертає вам фінанси, повертає вам відношення, допомагає вам унікальна інформація. І все, все то в одному місці, короткими, лаконічними, зрозумілими, я так вважаю, відео. відео. І ви дивитесь перші, останні двадцять відосів і не спускати, да, тисяча триста, тисяча чотириста відео, це треба мати натхнення і розуміння, і усвідомлення того, що там скарб зарито. Люди, відрийте той скарб, він для вас. Не від мене, від Всесвіту. Там дуже конкретні робочі речі, які можуть змінити ваше життя. Підкреслюю, безкоштовно. Ні, ну якщо хтось захоче задонатити мені, пишіть, я вам кину картку, перекинути мені, дякую. Але, люди, то писалося для вас. Ну не будьте аж застільки лінивими. Бо ця ступінь ліні, вона вбиває вже. Вибачте, але я просто, ну, я настільки здивований. Прошу, туди вниз. Туди вниз. Робіть репост, лайкайте, задавайте питання. Жодного коментаря я не лишаю без відповіді. Хоча б подякую, але побачу кожен коментарій. Отже, прошу.